Валерій Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Новоград-Волинську. З дві тисячі двадцять другого року місто перейменували в Звягель. В родині військовослужбовців. З дитинства мріяв стати військовим. Навчався в міській школі номер дев'ять. Однокласники згадують про Валерія як про відповідальну, справедливу товариську людину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році закінчив міську школу та вступив до Новоград-Волинського машинобудівного технікуму, який закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з відзнакою. Згодом вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з відзнакою закінчив навчання в інституті, після чого пройшов усі щаблі військової служби: командир взводу, командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. У дві тисячі п'ятому році вступив до Національної академії оборони України. У дві тисячі сьомому році закінчив навчання золотої медалі. Рішенням начальника Генерального штабу Збройних сил України тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року був призначений командиром п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Командував нею до дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського. Як найкращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки, нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. На дві тисячі сімнадцятий рік начальник штабу, перший заступник командувача військ оперативного командування «Захід». двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого року отримав нове звання генерал-майора. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року президент України Володимир Зеленський призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Під час повномасштабного російського вторгнення в Україну проявив ефективність командування Збройними силами України на фронті проти російських військових. Валерій Залужний є представником українських вищих офіцерів, які ніколи не служили в радянській армії та не вчилися у її навчальних закладах. двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року війшов до списку ста найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року за версією журналу Time. Цікавий факт про Валерія Залужного. двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року в місті Покров Дніпропетровської області вулицю Горького перейменували на вулицю Валерія Залужного.